Друзі мене запитували, так де ж моя картопля? <laughs> Ну де? Вже в погребі, ось бачите де. Ось. Це картопля велика. Ось вона, бачите, велика. От такий засік великої картоплі. В цьому році нормальний врожай. А ось картопля, та, що будемо садити, посадкова чи насінньова, як ми кажемо. Ось. Значить, це зелені мішечки, це не моя, це ми придбали. Придбав я теж слов'янку, ось, два мішечки, так? Це з іншого городу. І Пікассо. Ось сіточка така, бачите. Спробуємо, яка ж вона буде. Хочемо теж посадити в наступному році. Ми варили, он мундірку зварили вчора. Ну, на смак хороша, дуже хороша. А це Лаура, казав сусід, що така собі. Ні, на смак наче нібито нормально, а врожай не дуже такий рясний від цієї Лаури. А гарно в нього вродила Пікассо і Слов'янка. Ну, це наша картопля, в основному слов'янка. Ось. Так що ось моя картопля в погребі. Скажу так. Різаної, я ж копав мотоблоком копачкою. Скажу так, з 7 приблизно соток чи 7,5 під картоплю було різаної, ну, штук 30 або 35. Більше не було, бо я глибоко копачкою копав мотоблоком. Далі, погризаної трошки було, підгнившої трошки було, ну, може, в загальної сумісі два відра. І ще 10 відер самої малесенької було, то в іншому погребі, то для нашої худоби, приблизно 10 відер. Ну, а взагалі ми задоволені в цьому році таким врожаєм. Ми задоволені. Так що картопля є, та в нас все є тут. Тут все є. І бочка огірків засолених, і бочка яблук, і он два поверхи вже і огірків. Всього-всього, слава Богу, вистачає, будемо жити.